Канал Травознай «Вилікуй себе сам» вітає вас. Лікувальна мазь на основі чистотілу з прополісом. Лікувальна мазь створена на основі чистотілу. Основні компоненти: трава чистотілу, віск та прополіс. Мазь надає антисептичну, бактерицидну, болезаспокійливу дію. Лікує грибок, бородавки, папіломи, загоює тріщини, рани, свербіжі. Застосовують при лікуванні жировиків та інших новоутворень. Мазь застосовують при лікуванні герпесу, фурункул, дерматиту та псоріазу, при болю в суглобах, артритах та артрозах. Головне правило лікування – пропорційність та порада з лікарем. Бувайте здорові та щасливі!